Чи справді нові технології сильніше впливають на підлітків? До чого призводить постійний недосип та як кофеїн впливає на ваші витрати? Привіт! Ви дивитесь ScienceUA, мене звати Павло, і сьогодні ми, як завжди, поговоримо про цікавинки зі світу науки. Поставте вподобайку та перешліть цей випуск двом своїм друзям. Давайте разом робити український науково-популярний YouTube більшим. Беріть щось смачненьке і поїхали! Багато людей задаються питаннями про те, як сучасні технології впливають на дітей. Докази впливу технологій на дітей та підлітків поступово з'являються, але, звісно ж, тут не обходиться без упередження з боку соціуму і, зокрема, з боку науковців. Наприклад, у минулому в негативному впливі на підлітків звинувачували радіо, потім телевізор, а з поширенням комп'ютерних ігор уся увага, звісно ж, переключилася на них. І вважалося, що вони викликають у підлітків агресію. Пам'ятаєте, було купа новин в різних новинних ресурсах, але потім це припущення відкинули. Звісно, можна багато говорити про те, що щось впливає, а щось не впливає, і ну, простору для дискусій тут повно. Але доволі очевидно, що якщо ми хочемо якоїсь конкретики, то треба вивчати, по-перше, вплив конкретного гаджету на конкретні групи людей, а по-друге, робити це протягом якогось тривалого часу, щоб зрозуміти, ну, не як те, що ви пограли щойно в якусь комп'ютерну гру, вплинуло на вас локально, а, локально в часі, а як те, що ви граєте в цю комп'ютерну гру протягом року, впливає на вас на великому масштабі часу, наприклад, протягом десятиліть. Але коли з'являється нова технологія, про технології-попередники чомусь дослідники забувають, і надалі їхній вплив на молодь, як правило, не враховується. Таке працює всюди, не тільки в дослідженнях впливу гаджетів на молодь, і тут дуже хорошим прикладом є інфопростір. Сьогодні ми говоримо про щось одне, а завтра хтось вчуде щось нове, і все. Про вчорашню новину ми вже забули. І це потім використовується для того, щоб перемикати соціум, якщо потрібно якось перекинути увагу на щось інше. Це така стала практика. Традиційно вважається, що все нове, воно впливає на психіку ще більш негативно, ніж все, що було до цього. Привіт стигматизація і привіт упередження. При цьому такі твердження не завжди, а можливо варто казати майже ніколи, не ґрунтуються на об'єктивних дослідженнях. Нові винаходи, з'являючись, теж не стоять на місці і постійно розвиваються. Яскравий приклад – це соціальні мережі, де маркетологи щодня працюють над новими бізнес-стратегіями для того, щоб вашу увагу все більше утримувати і все більше її привертати, ну і як наслідок монетизувати її. Тож для того, щоб побачити всю картину в цілому, потрібні дослідження, які охоплюють як нові, так і старі технології, і роблять це протягом десятків років.
Науковці з Британії вивчили зв'язок між психічним здоров'ям підлітків і використанням сучасних технологій. Дослідження охоплювало загалом понад чотириста тридцять тисяч британських і американських підлітків віком від десяти до п'ятнадцяти років, у яких оцінювали емоційний стан, наявність депресії, суїцидальні нахили і поведінку за допомогою опитувальників. Також у учасників дізналися, скільки часу вони проводять за переглядом телевізору, при тому тут саме телебачення, а також скільки часу вони проводять, використовуючи комп'ютер і смартфон. І такі опитування проводили у різних дітей у різні роки, щоб простежити певну часову закономірність. В результаті науковці виявили, що зв'язок депресії з використанням соціальних мереж і телебачення з часом ослаб, а зв'язок між емоційними проблемами та соціальними мережами посилився. При цьому вони не виявили змін у зв'язку між суїцидальними нахилами, поведінкою та переглядом телебачення і соціальних мереж із плином часу. Тобто автори дійшли висновку, що загальний вплив технологій на психічне здоров'я підлітків останніми роками практично не змінився, хоч технології і постійно оновлюються. Звісно, що це дослідження не враховує всі можливі параметри, та і цікаво було б подивитися не тільки з точки зору ментального здоров'я, це модна популярна тема, і це добре, що таке досліджують, але, наприклад, ще й з точки зору того, як ось цей швидкий контент, який принесли нам соціальні мережі, перетворює мізки в кашу, і як це потім впливає на великому масштабі часу. Але сам факт цікавий. Новіше – це не значить гірше, ну, принаймні, в контексті цього дослідження. Ну і, звісно, варто пам'ятати, що соцмережі з їх ось цим брейнротом з'явилися порівняно нещодавно, тож оцінити їхній довгостроковий вплив на дітей та підлітків належить у майбутньому. Але ви вже можете зробити крок на випередження і, наприклад, видалити Instagram і TikTok, якщо вони у вас є. Друга новина сьогоднішнього випуску стосується деменції. Це синдром, за якого погіршується пам'ять, змінюється поведінка і втрачається здатність виконувати звичайні щоденні дії. Це захворювання характерне для літніх людей, але воно не є нормальною ознакою старіння. У всьому світі з деменцією живуть близько шістдесяти мільйонів людей. Принаймні, Всесвітня організація охорони здоров'я пише, що станом на дві тисячі двадцять перший рік було п'ятдесят сім мільйонів, і що щороку виявляють майже десять мільйонів нових випадків захворювання. У людей з цією хворобою часто трапляються порушення сну. Вони виникають через збій циркадних ритмів, через патологічні процеси в гіпоталамусі та в стовбурі мозку. І, звісно, існують дослідження, які показують зв'язок тривалості сну і якості сну з ризиком виникнення деменції, про одне з яких ми, власне, зараз і поговоримо. Такі дослідження проводяться давно, це загалом не нова тема для наукового світу, але більшість таких досліджень охоплювали період менше десяти років. А розвиток деменції – це тривалий процес, що часто розвивається протягом двадцяти років і більше.
Також дослідження зазвичай проводили з літніми людьми, старшими за шістдесят п'ять років, а це не давало змоги оцінити вплив сну в більш ранні періоди життя. В шістдесят п'ять років може бути просто вже запізно вивчати якість сну. А от скільки ви спите? Напишіть в коментарі, наскільки сильно ви не досипаєте. Цікаво спробувати оцінити середньостатистичний сон українця. Але не забувайте, що суб'єктивна оцінка якості сну часто є помилковою. Про це я вже розповідав в якомусь із епізодів. Група науковців із Англії, Нідерландів, Фінляндії та Франції вирішила перевірити зв'язок тривалості сну і ризику виникнення деменції, включивши в дослідження людей середнього віку. У роботі використовували дані майже восьми тисяч осіб, які брали участь у дослідженні Whitehall два, що розпочали ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році. Після цього кожні чотири-п'ять років проводили збір даних, останній з яких відбувся в дві тисячі шістнадцятому. Для кожного учасника взяли інформацію, що відповідає віку в п'ятдесят, шістдесят і сімдесят років. Дані про тривалість сну розділили на три категорії: коротка – менше шести годин, нормальна – сім годин і довга – більше восьми годин. У дві тисячі дванадцятому — дві тисячі тринадцятому роках дослідники також провели актіографію. Це такий неінвазивний метод моніторингу циклів відпочинку та активності. І зробили вони це для трьох тисяч вісімсот вісімдесяти восьми учасників, грубо кажучи, для половини. Дані про розвиток деменції отримали з трьох національних британських реєстрів. І зібравши весь цей набір даних докупи, науковці за допомогою мультиваріативного аналізу зробили поправку на вплив статі, раси, освіти, громадянського статусу, паління, вживання алкоголю, фізичної активності та дієти, а також ризику серцево-судинних і неврологічних захворювань. В результаті найменша поширеність деменції на тисячу осіб спостерігалася в групі семигодинного сну. Коли науковці ввели поправку на соціодемографічні чинники, виявилось, що коротка тривалість сну асоціювалася з підвищеним ризиком розвитку деменції, незалежно від віку. А коли вони робили поправку на дані про спосіб життя, ризик серцево-судинних і неврологічних захворювань, зв'язок залишався значущим лише для віку в п'ятдесят років. Дані актіографії підтвердили отримані результати. Порівняно із семигодинним сном, сон тривалістю шість годин і менше асоціювався з вищим ризиком деменції, а для сну тривалістю вісім годин і більше такої асоціації не спостерігалося. Науковці зробили висновок, що сон менше семи годин на день у середньому віці підвищує ризик розвитку деменції в старості. Пояснення найімовірніше полягає в особливій ролі сну в навчанні, пам'яті та процесах певного очищення мозку. З цією інформацією стає очевидно, що гігієна сну особливо важлива для людей з високим ризиком розвитку деменції, але не менш очевидно є те, що це важливо для всіх. Написали, скільки ви спите, а тепер напишіть, що ви будете робити з щойно почутою інформацією. Стає трішки сумно. Ну і сходіть, задонатьте на будь-який збір, який вам подобається, тому що не забувайте, що кацапи працюють і проти вашого сну на великих масштабах часу.
Там, де є недостатня кількість сну, завжди поруч кофеїн. Він міститься в таких напоях, як кава, чай, енергетики та навіть гарячий шоколад. Він блокує аденозинові рецептори, знижує сонливість і викликає відчуття загального та емоційного збудження. Загалом у нас на каналі було велике відео, в якому Андрій розповідав, як це працює і чому каву пити все ж таки потрібно. Переживаючи збудження, люди можуть відчувати себе активними, енергійними та перебувати на емоційному піднесенні. А можуть і навпаки відчувати себе напруженими, роздратованими та знервованими. Зазвичай кофеїн у тих дозуваннях, у яких він зустрічається в більшості напоїв, спричиняє перший тип збудження, і тільки дуже високі дози можуть провокувати другий стан у деяких людей. Наприклад, у тих, хто не досипає і через те п'є багато кави. Ось один із них сидить перед вами. При цьому цікаво, що таке фізичне та емоційне збудження пов'язане з імпульсивністю. Крім того, кофеїн буквально робить людей щасливішими. Він підвищує вивільнення дофаміну, що своєю чергою знову ж таки пов'язано зі збільшенням імпульсивності. При цьому, куди не подивіться, всюди є кав'ярні. Ну, зараз доступ до кави, він взагалі максимально простий, і отримати каву – це питання там трьох хвилин пройтись пішки до будь-якого кута, і ви там знайдете якусь кав'ярню. Ну, звісно, якщо ви е, живете в великому місті і тут розвинена торгівля на вулицях. І це широке поширення кав'ярень і спрощення доступу до кави у торговельних центрах, там, звичайних магазинах та інших закладах, це сприяє тому, що люди до або під час придбання тих чи інших товарів п'ють каву або інші напої з кофеїном. Однак досі було невідомо, як кофеїн впливає на поведінку покупців і прийняті ними рішення про придбання тих чи інших товарів. Що, до речі, дивно, тому що, забігаючи наперед, результати цього дослідження мали б використовувати маркетологи. Науковці із Університету Південної Флориди провели три експерименти в роздрібних магазинах товарів для дому у Франції та Іспанії. На вході в ці магазини покупцям пропонували безкоштовну каву. Дослідники порівнювали, скільки витрачали і скільки купували люди після того, як випивали каву з кофеїном або напій без кофеїну. У цих експериментах взяли участь дев'яносто шість, дев'яносто і сто сорок п'ять осіб відповідно, кожного з яких попросили показати чек на виході з магазину. Дослідники виявили, що люди, які перед тим, як відвідати магазин, випивали напій із кофеїном, купували значно більше товарів і витрачали більше грошей порівняно з тими, хто пив напої без кофеїну. Як пояснюють дослідники, по суті, споживання кофеїну посилювало загальне та емоційне збудження, що своєю чергою призводило до імпульсивності під час походу в магазини, тобто до більших витрат і більшої кількості покупок.
Також науковці з'ясували, що кофеїн впливав і на те, які товари обирали покупці. Люди, які до походу магазином випили напій із кофеїном, купували більше товарів, які автори назвали гедоністичними, тобто такими, що приносять радість, задоволення, веселощі та викликають гру фантазії. Наприклад, це могли бути предмети декору, свічки, ароматизатори для дому, різні рослини тощо. Ну, ви, власне, зараз бачите на екрані. Натомість різниці між числом менш гедоністичних товарів у чеку, наприклад, різного кухонного приладдя, штор, порошків і вішалок, не було. Додатково автори перевірили свої результати у двох лабораторних експериментах, які моделювали шопінг онлайн. У них взяла участь чотириста тридцять одна особа. Результати цих експериментів підтвердили дані, отримані в польових експериментах, про які я щойно вам розповідав. Водночас дослідники зазначили, що спостережуваний ними ефект кофеїну зберігається в людей, які випивають до двох чашок кави або менше на день, і послаблюється в тих, хто п'є багато кави. Ну, це зрозуміло, тому що напрацьовується певна толерантність до кофеїну. Друзі, напишіть в коментарі, які думки у вас виникли під час перегляду цього відео, і напишіть обов'язково, що вам сподобалось і що вам не сподобалося в цьому епізоді. Дякую, що додивились до кінця, до зустрічі і не перемикайтесь!